Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А де Корсіка? Де ти, дороге? А хтось пам'ятає, скільки він стоїть зараз? Настя, полізли. Та-та. Я знаю, де він вже. Я просто його недавно бачила. О! У Насті техніка безпеки відсутня, тому вона залізла наверх, а я внизу вам показую свій наступний улюблений гібрид. Минулого року цей соняшник їли кози, зайці, їли фазани. І після дощу в червні дозійшла якась хвиля. Вона сховалася в бур'яні. Хлопці, там був е, на один соняшник на десять метрів квадратних. От полюбе. І соняшник всипав сто на сто. Компенсаторика в нього просто, я такого не бачила, чесно. Я б не повірила, якби не лишила той соняшник, але вже махнула там рукою, не було куди вкладатися. Бо він зійшов, але дуже смачне місце. Це коли ви обробили цільник в долині, то все з горбків прийде до вас пастися в соняшник молодий. Особливо, якщо ви пізно посієте, щоб подождати, поки всі бур'яни зійдуть, обробите ґрунт. Коротше, це я розказала таку предісторію, бо в цього соняшника мені подобається абсолютно все. Це соняшник під технологією аір. Це нові соняшники. Ні в кого, крім Сингенти, немає цієї технології. Ці соняшники обробляються і е, імідазолінами під технологією Clearfield Plus, язик заплітається, або трибенурон метилом. Ви обираєте, чим його обробити. І ці соняшники мають дуже шикарну генетичну стійкість. Цього року я ще хочу посіяти їх, бо в мене є поле, на якому нічого не роде. Пшениця там не ахті, тому, скоріше за все, я буду пересівати таким саме соняшником. Ну, бо просто потім буде вльот, треба щось посіяти. Я рада, що цей соняшник ще нікуди не поїхав, тому що про цей соняшник мають знати просто всі фермера. В кожного є якесь поле два, де можна подивитися цей соняшник. Це гібрид інтенсивного типу. Є ще Іріса і Футура, мені здається, вони більш пластичні гібриди. Но цей, боже, я минулого року, чесно, коли це бачила, це, це просто нереальний потенціал. Зараз це насіння оброблене е, інсектицидом, фунгіцидом і маса більше тринадцяти кілограм цього гібриду. Його дуже небагато. Це е, він, по-моєму, перший чи другий рік тільки в продажу. Тому це дуже крутий гібрид. Я не знаю, чи ви сіяли цей гібрид. Ну, якщо ви любите соняшник Сингенту, також напишіть, які вам гібриди подобаються.